На Шполянщині сталася жахлива трагедія. Дідусь-пенсіонер потонув, рятуючи свою п'ятирічну онуку. Вони по ставку плавали на надувній камері. Коли плавзасіб перевернувся, це побачив тамтешній житель і кинувся на поміч потопельникам. Дідусь хоч і сам погано плавав, проте до останнього тримав над водою дівчинку. Коли малечу із рук забрав рятувальник і витягнув на берег, старенький уже пішов на дно. Його тіло і досі шукають водолази. Більше новин у нашому огляді преси.
Рятуючи чуже життя, на воді потонуло ще двоє молодих черкащан. Горе сталося у Жашківському районі. Підлітки купалися у річці Гірський Тікич, коли один з них почав тонути. На поміч кинувся старший брат і його однолітки. Родич встиг витягти потопельника на берег. А тоді через деякий час зрозумів, що з води не повернулися двоє сімнадцятилітніх його товаришів. Тіла загиблих знайшли та підняли на берег місцеві жителі. Про це повідомляє «Нова доба». Хуліганство хасидів на Уманщині розслідує поліція, зокрема стрілянину паломників у місцевих жителів та напад на журналістів. Оператора надзвичайних новин побили кілька осіб, потрощили камеру і штатив, повідомляє Черкаський край. Слідчий відділ Уманської поліції відкрив два кримінальні провадження за статтями хуліганство і умисне легке тілесне ушкодження. На Звенигородщині зніматимуть українсько-польський фільм про Іловайськ. У трисерійній стрічці покажуть трагедію літа дві тисячі чотирнадцятого року, що сталася під Іловайськом, пише «Вечірка». У зйомках планують задіяти майже дві сотні акторів, вдвічі більше масовки та бойову техніку. Пейзажі АТО з траншеями, блокпостами та бліндажами відтворять у полях поблизу села Козацького, орієнтовно з липня місяця. Зливову каналізацію у Черкасах поремонтують на п'ять мільйонів гривень. Саме стільки виділили з держбюджету для капітальних робіт зливових мереж по місту. Ремонт уже розпочали у районі п'ятої поліклініки та на перехресті вулиць Грушевського, колишня Котовського і Одеської. Адже саме тут після рясних дощів утворюються непроїзні дорожні озера, пише «Акцент».